Гончар-скульптор Василь Омеляненко – один із найталановитіших і найвідоміших майстрів української народної кераміки. Василь Онуфрійович народився 1912 року в містечку Опішне, відомому гончарському осередку України з давніми художніми традиціями. Там, на Опішненській гончарівці, разом з братом Петром ще в дитинстві самотужки почали вчитися. Спочатку ліпили свистунці, поступово опановували різні форми – рибки, пташки. Це давало заробіток і рятувало родину від голоду. Середню школу Василь закінчив вже після війни і з 1950 року почав працювати на заводі «Художній керамік». Згодом опанував гончарний круг і почав ліпити настольну скульптуру. А його козаки, молодиці, парубки, тематичні композиції із зображенням ярмарків, козака і дівчини біля криниці демонструють глибоке знання традиції та матеріалу. Справжній розквіт його таланту відбувся, коли майстер почав робити баранів. Саме так в Опішному тоді називали фігурний посуд у вигляді левів, баранів, цапів, биків тощо. В цьому різновиді пластики став винятковим майстром. Від 1954 року він вже розробляє зразки для масової продукції, бо одне й те саме йому робити не цікаво, він фантазує. 1958 року його скульптура «Баран» експонувалась на міжнародній виставці в Брюсселі, і майстер отримав свою першу відзнаку. Фігурний посуд і зооморфна скульптура Василя Омеляненка продовжують давні народні традиції у формі та оздобленні. Його тварини міцно стоять на чотирьох ніжках, на голові між рогами або вухами отвір для рідини з маленькою покришкою. Паща відкрита для виливання рідини. Втім, у творчості багатьох майстрів другої половини ХХ століття такі витвори стають дедалі менш утилітарними і сприймаються вже не як посуд для напоїв, а як декоративна скульптура. Збагачуються форми, ускладнюються об'ємно-пластичні рішення, розвивається декор, так традиційні елементи набувають нових рис. У роботах Василя Омеляненка відчувається продумана форма, своєрідний ритм, завжди ефектний динамічний силует і підкреслена декоративність. Пластичні доповнення – роги, вуха, гриви, вуса, бороди – надзвичайно органічні і не порушують цілісності образу. Майстер добре розуміє роль кожного елементу в загальній композиції. Його образи глибокі та гармонійні, часто вишукані і завжди зберігають у собі позитивний лад усієї творчості майстра. Керамістка Ганна Семенко зазначала, що він ідеально відчуває об'єм і підкреслювала, що його мистецтво справжнє, адже він художник у душі. Протягом останніх років життя Василь Омеляненко працював вдома, брав участь у ярмарках та симпозіумах керамістів і залишався собою, опішненським скульптором-керамістом, спадкоємцем давньої традиції і водночас новатором, який цю традицію розвиває.